Всім привіт! Сьогодні чергове відео з нашого санвузла. Сьогодні буду робити потолок. Потолок, як ви бачите, подбитий О С Б. Купив для цього діла планки, рейки дерев'яні сорок на двадцять розмір і тридцять на двадцять. По краю будуть сороковка сорок на двадцять. Ну а тут посередині пущу тридцять на двадцять і хватить. Зараз спочатку монтую рейки через кожні п'ятдесят сантиметрів вдоль. Розмір нашого санвузла три сорок на два тридцять п'ять. Самому, звичайно, не так зручно буде працювати, ну але ж думаю, що я справлюсь. Рейка довжина два п'ятдесят, взяв сверло на чотири. Через кожні п'ятдесят сантиметрів сверлю отвори, тому що коли буду закручувати шуруп, щоб її не розкололо. Рейку брав в епіцентрі. Отвори не вимірюю, на око плюс-мінус там сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ось таким чином зараз обходжу по кругу. Саморізи використовую жовті, сорок п'ять міліметрів довжина, подбіту П З два.
Кинув по периметру планку. Все по лазерному рівню. Все чітко. Зараз рівень знімаю і буду вздовж через кожні п'ятдесят сантиметрів бити рейку тридцять на двадцять. Рейка соснова, брав в Епіцентрі. Ціну, чесно кажучи, не пам'ятаю. Там ціна йде за метр погонний. Гарно виходить. Мені подобається. Все чотенько. Я вже, як бачите, прикид поміняв, зняв кофту, одів футболку, бо самому руки догори попригав трохи, то вже й жарковато стало. Так, ну і так продовжую. Я вже понамічав по п'ятдесят сантиметрів. Тепер тільки буду переставляти е, лазерний рівень і по рівню прикручувати. Перед тим, як зашивати вагонкою, треба на те місце, де буде світильник, прокласти кабель. У мене він тут коротковатий, бо, бо спочатку планувалося, що світильник буде висіти ось тут, на цій стіні. Потім плани, як завжди, переігралися, купили на стелю світильник. Тепер треба десь до центру сюди продлити кабель і прокинути його за допомогою такі пластикові в мене тримачі є. Зараз протягну на середину. Почав монтувати стартовий профіль. Що собою представляє стартовий профіль? Це ось така буква П свого роду. Тільки одна сторона длинніша, одна коротша. Так ось кріпиться і сюди потім заводиться вагонка. Кріплю профіль на отакі шурупчики шістнадцять міліметрів по дереву з прес-шайбою. Вчора в магазин заїхав, по сорок копійок вони. Взяв чотириста штук, думаю, що мені хватить ще, ще й залишиться. Зараз по контуру е, обходжу цим профілем, ну і тоді вже діло підійде до, до самої вагонки.
Пішло діло до вагонки. Відмічаю, відкреслюю. Вагонку буду різати звичайною болгаркою. Диск на один міліметр сто двадцять п'ятої. Знімаю плівку цю захисну. Можна встановлювати.
Все сильно, сильно не підтягую, щоб вагонку не повредити. Ну і все. Получається, я в оцей брус вкручую. Так як працюю один, звичайною рулеткою на такому проміжку погано міряти. Е, тому міряю ось такою електронною рулеткою лазерною. Дуже зручна штука. Поставив на стінку, там он красна точка відмітка. Нажав, все, два тридцять п'ять. Ну і чуть далі дві точки беру, якби по ширині вагонки. Все, два тридцять п'ять. А вже вагонку, коли ріжу, то міряю звичайною рулеткою. Перед тим, як працювати, <clears throat> кинув по стіні, щоб їх якби, чи вони сходяться, показники на цій і на цій. Кинув зранку, все, все в мене зійшлось, тому що могло бути, що ця показує там метр, а ця метр і один сантиметр. Щоб такого не було, то перепровірив зранку і користуюсь. На стіні міряю електронною, вагонку ріжу по цій. Все, все добре виходить.
Ще одна робота завершена, стеля готова. Потратив я на її сьогодні, считай, день, в дев'ять часов ранку почав робити. Зараз пів шостого вечора. Ну, мені дуже подобається, зовсім якби санвузол преобразився, можна так сказати. Вагонка така підходить до плитки, такі якісь сіренькі зірочки, вона ще перламутрова, переливається, дуже класно виглядає. Камера так не передає, але людське око улавлює цей перламутр, ну, тобто дуже класно. Ще навіть встиг сьогодні почепити світильника. <clears throat> Світильник такий простенький, купили в Епіцентрі, не, не стали там видумувати нічого. Такий бюджетний, триста сімдесят гривень він стоїть.
Так, ну, ремонт санвузла йде до завершення. Залишилось, та як, воно то, наче й кажеться, до завершення. Ще, ще якби роботи трохи є. Треба покласти підлогу плиткою, поставити витяжку, поставити треба перекладину з нержавійки. Все-таки вирішили ми не ставити скло, а просто купимо шторку цю таку для ванни, якийсь такий більш-менш колір сіренький теж під плитку підберемо, і буде на, на наш вік хватить скло. Його мить треба постійно, тобто буде летіти мило. Якби такий варіант не, не дуже підходящий для нас. Шторку там навіть вже пройшла негодність, зняв, поміняв, там поставив кращу, да і все. Ну, тобто, та, так. Що ще? Е, далі буде бойлер. Треба купити бойлер. Я там при, приглядів уже горіння, по-моєму, чотирнадцять тисяч стоїть на вісімдесят літрів. В той кут буде ставати бойлер. Далі буду робити стільницю саморобну, теж з такої самої плитки. Взяв я її з запасом, ну, тобто розраховував на стільницю. Каркас з металу буду робити, ну і плиточкою укладати. Буде прямокутна раковина. В общем, це все попереду. Дивіться мої відео, підписуйтесь, ставте подобайки. Буду працювати, буду показувати, як все роблю. На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я, всіх благ, мирного неба. До нових зустрічей. Всім пока.